У книгах закладена мудрість, писали ж бо їх віками, тож гімн наш сьогодні книгам і людям, які їх читають.
Згадаю царство книги знову, для тих, хто мріє, справжній рай. Оце вона, скарбниця слова, що до вподоби, вибирай.
Книга — вікно, розум без книг — то є птах без крила. Сотні скарбів тут знаходим давно, нам ці скарби улюблена книга дала.
А на полицях рясно-рясно, на кожен смак, у кожен дім. І скарбники оте багатство дарують бачити усім.
Побільше, друзі, книг читайте, це насолода серед зваб. А ще, крім того, пам'ятайте, вони – це найцінніший скарб.
Це знань могутнє й чисте джерело, що не міліє, повниться з роками. Як би там людині не було, а мудра книжка завжди поруч з нами.
Читайте книги, юні друзі, учіться мріяти й творити, і будуть невмирущі музи до вас з любов'ю говорити.
Книго, живи, світлом краси, душі наповнюй срібно. Книго, живи, вічно неси мудрість у душу рідну.
Комп'ютерний настав нестримний час. Прогрес такий, що годі й встигати. І щось, звичайно, зміниться для нас, але не зможе людство не читати.
Можливо, книжка змінить власний вимір. Сторінки не стиратимуться вічно. Та поки на землі живе наш людський рід, то й книжка буде жити. Це логічно.
Бо книга — вчитель, добрий друг вона, завжди порадить щиро й допоможе. В ній людства мудрість зібрана земна, тому вона усе на світі може.
Бібліотека — це храм духовності. Станьте його частинкою, і ви вже ніколи не відчуєте себе самотнім.
Книга зігріє вашу душу, підтримає в сумну хвилину, наповнить розум добрими і мудрими думками.
У них наша історія, відкриття істини, пам'ять людства.